Після отримання на пошті кавомашини розпаковуєте її, ставите в приміщенні на півгодини в теплому приміщенні, щоб не було перепаду температури. Затім вливаєте бункер води, вставляєте та її вмикаєте. Іде нагрів. Коли почне йти промивання, вам обов'язково треба натиснути відміну. Чекаємо. Як загорається індикатор, натискаємо відміну. Для чого це потрібно? Система завоздушена, і якщо цього не зробити, видасть помилку і не наповнить контур водою. Потім ставимо чашку під кран гарячої води і натискаємо гарячу воду. Спочатку вона буде у вас гучно працювати, але потім вона наповнить систему і почне помпа працювати в штатному режимі. Ось гучно, тихіше і чекаємо, поки піде вода. Спочатку йде пар. Як стабільно пішла вода, ось як на відео, то все, можна виключати воду. І все. І затим можна готувати вже каву. Це обов'язкова буде опція для всіх кавомашин Philips, котрі ви у нас купуєте, бо вони всі будуть в зимній період часу завоздушені.